Друзі, привіт! Ем Зе Ес Білорусі зробив заяву, що Україна нібито готує удар по Білорусі. Самопроголошене Ем Зе Ес самопроголошеного президента Білорусі Лукашенко зробило таку заяву, яку вже, звісно ж, спростовує наше Ем Зе Ес. Але дивіться, для чого Лукашенко і взагалі його влада це роблять? Вони демонструють Путіну, що вони нібито готові продовжувати підтримувати його ідею, так звану Ес Ве О, спеціальну військову операцію. Білоруси роблять вигляд, що вони будуть і в інформаційному просторі нагнітати. І таким чином Лукашенко показує, що Білорусь нібито готова до продовження безпосередньої підтримки і участі у цьому. Лукашенко ж раніше визнав, що Білорусь є учасницею Ес Ве О. От він і продовжує піднімати ставки в обмін на те, щоб росіяни не сильно переживали, що Білорусь потрошку відкочується під Китай. Дивіться, стосовно військової точки зору. З квітня місяця Збройні сили України по всій лінії кордону від Волині до Сумщини готові і готувалися, і готові до відкриття другого фронту, можливо, з території Білорусі та з півночі Росії. Тобто лінії оборони створені, армія готова, логістика теж створена, тобто повністю готові. Але стосовно наступальних дій, дивіться, якби, якби Україна готувала б удар, безпосередньо готувала б удар, то він би вже давно відбувся по Зябрівці, ще після того, як із Зябрівки відбувалися обстріли наших територій. А, звісно ж, білоруси певний сигнал отримали. Певний сигнал отримали, через що російські літаки з їхніх аеродромів не злітають та не обстрілюють наші території. І не ведуться обстріли із Зябрівки та з кордонів Чорнобильської зони С триста Київщини, як це було влітку. А Кримський міст – це додатковий натяк, що таке може відбутися будь-де. Але білорусам зараз потрібно було після такого, що сталося з Кримським мостом, продемонструвати Путіну, з якого вони все ж таки, від якого вони отримують ще гроші, що нічого не змінилося, ми типу готові. І це на фоні того, коли О Д К Б, там Киргизстан, Вірменія відмовляються від участі в певних військових навчаннях. Ось. Білорусь грає в свою гру. Звісно, це не означає, що вони десь підуть зараз у наступ на наші території. У них немає банально для цього сил. Нас набагато їх більше. Ось. Це виключно гра на емоціях Путіна. Дивись, Путін, ми готові з тобою далі воювати проти України, якщо ти там вирішиш. Але головне – плати гроші. Така от гра. Слава Україні! А ми готові до різних сценаріїв, друзі. Переможемо всіх.